Круглі столи, онлайн-конференції та семінари-тренінги. У Житомирському державному технологічному університеті розпочався традиційний тиждень менеджменту та туризму. Подібні заходи в навчальному закладі проходять вже вп'яте та стали звичними для студентів та викладачів кафедри менеджменту організацій і адміністрування.
Сьогодні кафедра опікується двома спеціальностями – це менеджмент і туризм. Ми сьогодні маємо дуже потужні міжнародні зв'язки, ми маємо можливість міжнародного стажування студентів за кордоном, це подвійні дипломи, які можуть студенти отримувати, навчаючись паралельно в двох університетах, нашому і одному з європейських. Ну і багато-багато чого іншого, що позитивно характеризує на сьогодні кафедру. Ми стали членами асоціації менеджменту, і ще раз це свідоцтво якраз і підтверджує високу якість підготовки в першу чергу наших фахівців, студентів і, звичайно, дає нам можливість інтегруватися в всеукраїнський такий, скажімо, процес підготовки фахівців за спеціальністю менеджмент і долучатися до всіх тих освітніх програм, наукових програм, які на сьогодні започатковані.
В рамках тижня менеджменту та туризму в Житомирському державному технологічному університеті викладачі та студенти проведуть ряд майстер-класів, лекцій та зустрічей із успішними представниками бізнесу.
Це круглий стіл із менеджерами, випускниками нашими, які стали успішними, директорами підприємств, які будуть говорити нам просто про те, як вони стали успішними і що для цього потрібно. Окрім того, ми плануємо проведення онлайн-конференції, це буде міжнародна конференція. Сьогодні вже надійшло близько ста двадцяти тез, представники Таджикистану, Білорусі, Польщі, Болгарії написали своє наукове бачення стосовно проблематики, яка є в сфері менеджменту та туризму на сьогодні. Окрім того, у нас буде презентація бізнес-проєктів нашої бізнес-школи практичного менеджменту.
Окрім цих запланованих заходів, у ждту анонсували відкриття студентського екскурсійного бюро, яке відбудеться тринадцятого грудня.